І всім привіт, друзі! Ой, чуть-чуть камера, девочки упали. Всім привіт, друзі! Мене звати Соломончик. І сьогодні я роблю тутор, як отримати скін такий зелений, знаєте, який зараз дуже модно, ну як в того челіка. Вон. Дивіться, отут біля сітшопу, і там, де можна продавати. От є от така вдалиці в куту. От такий цей дядько. Ти до нього говориш, нажимаєш кнопку, нажимаєш оце, нижнє, друге. Велко. Тобі треба нажати play, і коли ти заходиш, то все, то ти получаєш той скін. Вот і тутор. Або ні, я вам зараз навіть покажу. От, дивіться. Дивіться, нажимаю play. Ось зараз я вам покажу поліпше. Дивіться, там нажимаєте play. От я нажимаю play, мені пише ок. О, все, бачите, я маю тепер такий скін.